І у нашій виїзній студії у Львові працює наш колега Вадим Колодійчук. Вадиме, вітаємо тебе і готові слухати.
Вітаю, колеги, вас, вітаю глядачів марафону "Єдині новини". Так, дійсно, я сьогодні буду зі Львова. І дійсно, як ви сказали, зараз один з будинків, який рівно рік тому росіяни поцілили, атакуючи цивільну інфраструктуру. Це не рідкість ні для Львова, ні для інших умовно тилових міст. І от рятувальники – це ті люди, які першими прибувають на такі місця для того, щоб ліквідувати наслідки. І про те, як рятувальники Львівщини працюють, що було найбільшим викликом саме в тому випадку, поговоримо з Ігорем Ущапівським, начальником управління реагування на надзвичайні ситуації Головного управління ДСНС України у Львівській області. Пане Ігорю, я вас вітаю.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, ну дійсно, як змінилася робота рятувальників за останні 2,5 роки? Тому що раніше були, умовно, ми можемо сказати, побутові виклики, так? А тепер, на жаль, доводиться ліквідовувати і ось такі наслідки.
Ну, зі збройною агресією Росії, звичайно, що робота рятувальників, як і всіх громадян України, досить таки змінилася. Ці виклики, скажімо так, не властиві були в мирний час, хоча зараз реагуємо на них і надаємо допомогу населенню. Можемо сказати, що дуже багато в чому змінилася і робота психологів, і робота рятувальників для допомоги населенню, мається на увазі під час евакуації. Допомога була на вокзалах, коли допомагали переміщувати людей, які залишали території, які окуповувала Росія. Розгорталися намети для забезпечення їх нормального життя, нормального побуту і так далі. Тобто, ну, досить змінилася, кардинально змінилася робота рятувальників.
А якщо говорити саме про цей будинок, в який дійсно рік тому сталася ця трагедія, коли рятувальники прибули сюди, можете трішки розповісти про хронологію подій, що вони побачили? Адже зараз насправді будинок значно відновили.
Так. Ну, на момент прибуття рятувальники прибули десь протягом 15 хвилин, тому що не було точної інформації, в якому саме місці що відбулося. Тобто рятувальники їхали в першу чергу навмання і вже за зовнішніми ознаками побачили, що відбулося. Ззовні, з цього місця, де ми стоїмо з дороги, було менш помітно, хоча з подвір'я було видно досить такі серйозні руйнування, і весь внутрішній двір цих будинків був завалений будівельними конструкціями. Добратися було дуже важко. І, ну, тоді вже і розпочалася, скажімо так, рятувальна операція. Почали вивчати питання, скільки людей могло бути, де вони могли знаходитися. І починали надавати допомогу людям.
Чи багато людей було тоді в укритті? Тому що, ну, давайте визнаємо, все-таки люди дещо нехтують тривогами. Не завжди вони несуть небезпеку, так як цього ранку, наприклад, зліт Міга. Мені здається, що для багатьох українців він вже став звичним. І кожен, ну, можливо, не кожен, але моніторить пабліки різні і дивиться, були пуски чи ні. Якщо просто навчальний політ, то очевидно, що дуже мала кількість реагує на це. Але давайте ще раз наголосимо, наскільки це допомагає в тому числі і спрощує роботу рятувальників, коли люди в укритті.
Знаєте, мені важко сказати, скільки тут людей було на момент прильоту і чи всі були в укритті. Я просто таку ремарку скажу, що я би радив всім йти в укриття, коли звучить сигнал повітряної тривоги. Але враховуючи це, що на місці події було 10 загиблих і близько 40 людей поранених, то ми розуміємо, що не всі вони знаходилися на момент цієї атаки в укритті.
Так. Я хотів би повернутися все-таки знову ж таки до зміни роботи. От в чому принципова відмінність, окрім того, що очевидні речі, як на мене, це небезпека вибухового певного пристрою, який є, це може бути ракета чи шахед, від побутової пожежі, яка теж може нести ризики, побутовий газ, його витік. Але все одно, як змінилася інструкція і наскільки рятувальники Львівщини, вони також пристосувалися до цього?
Розумієте, це, що ви сказали на рахунок побутових речей, це вже якби заздалегідь ми розуміли, що може бути і цей самий газ, і може бути якась інша небезпека побутового рівня. А враховуючи, що на сьогоднішній час ворог застосовує навіть ракети з суббоєприпасами, так званими касетними боєприпасами, це становить набагато більшу небезпеку. Крім того, що є уламки ракет, які несуть небезпеку, розкидується велика кількість касетних боєприпасів, які ні в якому разі не можна ні рухати, ні переміщати і так далі. За розміром вони не є дуже великі і деколи їх дуже важко виявити. Тому рятувальник повинен бути більш обачніший, більш обережніший, більш уважніший, щоб це все виявити і побачити. Крім того, враховуючи, що наслідком ракетних ударів є велика кількість руйнувань будівельних конструкцій, і в той же час нам необхідно проводити рятувальні роботи. Конструкції нависають, що несе небезпеку як і для рятувальників, і для тих людей, які залишилися під завалами. От в тому є якась така своя досить специфічна робота, коли треба і зробити її, і нікому не нашкодити.
Чи можна сказати, що рятувальники тепер стали частково навіть саперами, ну принаймні з навиками, розуміючись на вибухових пристроях, на поведінці з ними, те, що ви сказали?
Знаєте, напевно, вже кожна людина України, яка бачила якийсь боєприпас, вона свого роду теж стає вже сапером. Вона відчуває небезпеку і знає, як поводити себе з тим чи іншим предметом.
Так, але давайте ще раз наголосимо, якщо ви бачите невідомий предмет, викликайте рятувальників, поліцейських.
101, 102, І ні в якому разі його не чіпати.
Що у вас з кадрами? Чи вистачає людей? Адже, я так розумію, і навантаження збільшилось, окрім побутових викликів, з'являються ще, на жаль, військові чи воєнного ризику. І населення ж збільшилося цього регіону.
Тут ви праві, населення дійсно збільшилося, бо багато людей, які переїхали, скажімо так, в більш спокійні регіони нашої держави. Ну, сказати, що нам повністю вистачає кадрів, хотілося б, звичайно, більше. Але на даний час людей у нас достатньо. У нас розроблені певні алгоритми в зв'язку з веденням війни, і певна кількість людей перебуває у нас в постійному резерві. Тобто, якщо виникає будь-яка складніша подія, ми в будь-який час можемо залучити таку саму кількість людей, яка зараз перебуває на чергуванні. Умовно скажемо, якщо в нас чергує 400 людей, то 400 в нас знаходиться в резерві. І протягом 2 годин вони прибувають в те місце визначене, де нам треба проводити роботу. Тобто в тому ми, скажімо так, якщо говорити з точки зору ліквідації, у нас всього вистачає, але з точки зору якогось перепочинку людей трошки може бути накладно. Але не жаліємося, виконуємо свої обов'язки.
Ну, але вакансії є. Ну, тобто зараз, в принципі, ви можете закликати, якщо хтось міркує над тим, щоб
Практично вакансій у нас дуже мало. Це може бути якась невелика, скажімо так, невелика заміна особового складу, хтось йде вже на пенсію за віком. А так, щоб було якась дуже велика текучість кадрів, у нас такого немає.
Попри те, що ми зараз в активній фазі війни, яку Росія розпочала проти України, я бачу, що і минула велика війна, Друга світова, дає про себе, ну, нагадує принаймні. Нещодавно, і до речі, це цікаво, я коли готувався до цієї розмови, я побачив, що заголовок був, принаймні деякі, що в Стрийському парку, я так розумію, десь тут поруч, знайшли артилерійський снаряд, не описавши яких років. І я спочатку подумав, звідки він тут, тому що, ну, ми зараз всі живемо тією війною, яка зараз. Але виявилося, що це якраз часів Другої світової війни. Наскільки це теж несподівані знахідки, і наскільки вони... Куди їх віднести, до речі? До побутових чи до воєнних зараз?
Ну, все ж таки, це боєприпаси. Якби воно не було, все ж таки їх треба відносити до військових дій. І я думаю, що не секрет, що тут є боєприпаси не тільки часів Другої світової війни. Львівщиною і Львівською областю проходив фронт і Першої світової війни. Тобто ми на сьогоднішній день і вилучаємо боєприпаси ще й Першої світової війни. І фактично наші сапери кожен день задіяні, кожен день вони вилучають такі боєприпаси і знищують їх певним порядком. Є встановлені певні алгоритми, хоча в підпорядкуванні нашого головного управління, скажімо, ми не маємо таких підрозділів, але на території області є Спеціальний центр швидкого реагування, який підпорядкований централізовано на державну службу, і вони проводять такі роботи. Але в будь-якому випадку, ви правильно сказали, при виявленні, знову ж таки нагадуємо, не чіпаємо, не переміщаємо, дзвонимо на 101, дзвонимо на 102, приїдуть спеціалісти, які знають, що з тим робити.
Бачите, цьому поколінню доводиться ліквідовувати наслідки нинішньої війни, яка триває, попередньої Великої Другої світової, і ви кажете, що навіть Першої світової. То, якщо підсумовуючи, адже життя триває, і воно повинно тривати.
Так.
Росіяни не повинні змусити нас якось змінювати свої правила, ну, хіба що з точки зору безпеки. От давайте про них поговоримо, про умовно побутові речі. Тому що літо несе теж свої ризики, небезпеки на водоймах, в лісах. На що варто звернути увагу, як і місцевим, так і гостям Львівщини, тому що все-таки це теж туристична принада.
Ви теж зараз ви правильно говорите, в зв'язку спека, вона приносить свої якісь моменти. Це мається на увазі і горіння сухої трави, і враховуючи ще необережність поводження наших людей, десь окурок кинуть, трава починає горіти. Тобто це пожежі в екосистемах, які наносять дуже багато шкоди. Хоча ми і підрозділи наші виїжджають, буває в день і до 50 разів на гасіння різного роду таких сміття чи сухої трави. Ви правильно говорите, в зв'язку з тою ситуацією, яка в нас склалася в енергосистемі, є в нас проблема з використанням побутовими споживачами тих самих генераторів, тих самих батарей, які заряджають неправильно. Воно теж приводить до негативних наслідків і в нас стаються внаслідок того пожежі. Це, що ви сказали ж за відкриті водойми, також маємо вже на сьогоднішній день багато фактів потопельників. Ну, а хотілося б, звичайно, щоб ми перемогли ворога, і я думаю, що все в нас буде в державі гаразд.
Так. Дякую вам за цю розмову. Дякую всім рятувальникам Львівщини за вашу роботу. І якщо дозволите, я тоді заклик до глядачів. Дбайте, будь ласка, про власну безпеку, не додавайте роботи рятувальникам не тільки Львівщини, а й інших регіонів, тому що вкрай важливо, ми всі живемо в умовах повномасштабного вторгнення, дбати про власну безпеку. Зі мною був Ігор Ущапівський, начальник управління реагування на надзвичайні ситуації Головного управління ДСНС України у Львівській області. Колеги, повертаю слово до вас. В наступній годині буде новий гість тут у Львові зі мною.